Вже 10-й раз збирає аншлаги концерт-шоу «Одеський дворик» у Дніпропетровській філармонії. Режисер-постановник, народний артист України Іван Шепелєв вдало поєднав пісні на одеську тематику, байки про місто біля моря та продемонстрував власне володіння словом у проєкті «Буріме».
Мюзикл Івана Шепелєва «Одеський дворик» – це блискавична мистецька подорож. Зараз ми з вами знаходимось у емоційно стриманому Дніпропетровську, а за кілька секунд вже у яскравій Одесі. Чи бували ви в Одесі? Якщо так, то разом із акторами згадаєте особливу атмосферу та тонкий гумор цього міста. Якщо ж ні, маєте можливість здійснити подорож туди, знаходячись у залі філармонії.
Для меня большая честь, что Иван Васильевич Шепелев пригласил именно меня на роль Зинули, дочки тети Розы. Я получаю колоссальное удовольствие, принимая участие в этом спектакле.
Если этот человек предлагает принять участие в каком-то проекте, то этот проект уже будет иметь успех.
Іван Шепелєв впевнений, що одесит – це особлива порода людей. І прямо у виставі режисер розповідає про особисті спогади.
Еще в юности, почти год я работал конферансье в оркестре Утесова. По-моему, это счастье для любого артиста. И хочу вам сказать, что Леонид Осипович был ни на кого не похож.
Одеський настрій у концерт-шоу передають не тільки номери розмовного жанру, а ще й особлива акордеонна музика.
Интересно все. Мне вообще изначально как бы нравится все, связанное с Одессой. Это довольно интересные моменты, как бы юмор специфический, поэтому довольно интересно. Интересно по всем параметрам, то есть и танцевальный формат, и музыкальный формат. В общем, для меня это ново, в принципе, поэтому очень здорово.
Родзинкою концерт-шоу є буріме від Івана Шепелєва. Артист протягом хвилини складає вірш із слів, запропонованих залом. Це справді дивовижно. І 10-й раз концерт-шоу «Одеський дворик», так само, як і у перший, проходить із аншлагом.
И весело, и песни, и шутки.
Большие города, что Днепропетровск, что Одесса, поэтому интересна культура и одного, ну там своеобразная культура, поэтому нам очень интересно.
Самая жизненная позиция – это именно патриотизм, который что-то затоптан, мы пытаемся восстановить и прививаем молодежи.
Ну, что вам сказать? Что вам сказать, мои дорогие? Ну, приходите к нам в филармонию, вы таки увидите, вы получите удовольствие, поверьте мне.
Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.